Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, як створити конференцію у Google Meet. Для початку треба зайти в браузер, у моєму випадку це Google Chrome. Якщо ви заходите з якогось іншого браузеру, вам треба буде у пошуковій строкі знайти Meet. Якщо ви заходите, як я, з Google Chrome, ви можете натиснути на дев'ять крапочок у верхньому правому куті та знайти кнопочку Meet. Переходимо у Meet, нова зустріч, створити зустріч на майбутнє. Копіюємо посилання, яке з'являється на екрані. Надсилаємо його тим, кому кого хочемо бачити на зустрічі Meet. Коли настає час зустрічі, вставляємо посилання до пошукової строки будь-якого браузеру та переходимо за ним. Де, якщо ви заходите перший раз, треба буде надати дозвіл до камери та мікрофону. Натискаємо «Приєднатися зараз». Все. Конференція створена. Залишилося надати посилання тим, кого хочемо на ній бачити, та провести. Дякую за увагу. Бувайте!